Вітаю, з вами Борсук. Металошукач Golden Ace, або в перекладі Золотий Туз, іде на S-подібній штанзі. Живлення акумулятори в комплекті, зарядка. В даному випадку із котушкою дев'ять дюймів бренду N E L. Приємно поділитися інформацією про хороший прилад, та ще який доступний усім. Буду нагадувати, що цей блок можна встановити замість вашої аськи, якщо у вас фірмова брендова катушка там одинадцять дабл ді, можете нею працювати. Або будь-яка неловська катушка, маєте, купуєте лише блок, встановлюєте і працюєте. Друге, ми бачимо, які в нас умови: сніг і світло, відблиски, високий рівень мінералізації, мороз. Безліч приладів в мене просто затухле. Я змушений був розгортати сніг, щоб побачити цілі. І те, то в одну сторону подьоргається, то чорнить, то не бере, то баланс декілька разів переналаштовуєш. Впливи температур є і на котушку в даному приладу, але тут він незалежний. Чому? Ну, хто в темі, так скажемо, з радіоінженерів, то розуміється. Скіфський накінечник один, другий, динарій я присипав тут снігом, подивитися, як він буде брати, показати, як в даних умовах справляється. І ось тут, де слід, у мене дві копійки царив на глибині тридцяти п'яти сантиметрів. Тобто основна задача перевірити, як в таких умовах буде справлятися він раз, чутливість до дрібних цілей два, і три – це глибина на монети. Ну, тим паче великі, бо катушка в нас маленька. І зараз самі побачите, чому я рекомендую цей прилад. В загальному є різні варіанти. Можна взяти, поставити його на карбонову штангу і продавати в три рази дорожче. І я вам скажу, що він буде продаватися, будуть в нього свої прихильники. Але в даному випадку, напевно, цей підхід кращий, буде більш широке коло користувачів, ну і користі буде, і позитивні відгуки. Е, спробую перевірити чисте місце, а тепер йдемо до накінечника на глибині десяти сантиметрів. Лежить площиною. Бачите? Далі. Наступний накінечник острим вверх у вертикальному положенні, прилади або його чорнять, або не бачать взагалі. Але хороші прилади бачать його в чорному діапазоні. Але я тут встановив дискримінацію на рівень десять, це найкращий рівень відсіва заліза. Спробуємо в даному випадку, як він побачить. Чистий чорний. Це ось тут підцепляло кольором, зверніть увагу, з тієї сторони.
Чистий чорний. Спробуємо виставити рівень на нуль. Це така функція в нас є в Minelab Equinox. Iron Filter називається. Не допомогло. Все-таки утримує в чорному. А з цієї сторони проскакує. Але зверніть увагу, на Equinox переходить залізо в колір, а тут чистий чорний. А якщо ціль сумнівна, чи їх дві, то чорний, то колір чередується, як тут. Тобто система навіть цікавіша по інформативності, зрозуміли. Тепер перейдемо до динарія, але проінформую вас. Дивіться, якщо близько, сигнал гучний, далі тихіший, далі ще тихіший, зрозуміли. Відповідно, перевіримо, спробуємо знайти нашого динарія. В снігу я його іншими приладами не знаходив, а цим ледве-ледве, але бере. Спробую трішки снігу розгорнути. А тепер подивіться, скільки мені прийшлося розгортати ось до цього рівня, щоб побачило. Тепер переходимо до крупної мідної монети, де слід. Просуваюся далі. Нема. Думаю, вам все зрозуміло. Дякую за увагу.